У мене на футболці мій товариш, мій загиблий товариш Віктор Гурняк, Герой України. А, але він був одним із перших. Зараз, звісно, в моєму серці значно більше втрачених людей, дуже хороших, дуже світлих, дуже важливих і для мене, і для України. І зараз я зачитаю вірш, і ми разом виконаємо пісню в пам'ять про всіх загиблих. Біль до болю, крапля до краплі, коли переповниться чаша, чогось не здійсню, кудись не втраплю, ця клята війна наша. За те, що в серці, за те, що в думці, за те, що милує око, тому, що полізли на нас безумці, ми відповіли жорстоко. За перемогу, яка ще буде, ось-ось чи значно пізніше, у вільній країні ми вільні люди, ми платимо найціннішим. І ті, хто постали у перших лавах, не вклякли від хижої пащі, ті, кому вдячність, шана і слава, вони серед нас найкращі. Когось любили, і з кимось дружили, ще з кимось ходили до школи. І як би туга не тягнула жили, забути не можна. Ніколи.